Добрий вечір, я називаюся Віталій Загайний. Дуже приємно було попасти на сьогоднішній тренінг. 2 дні, два вихідних дні, абсолютно без жодних жалів провести в цій аудиторії, в цьому товаристві під орудою Любомира Бованька. Я не можу вважати себе там новачком в тренерській справі, тобто є певний досвід тренерських заходів, є певний досвід і участі в тренінгах як учасник, і власне як тренер, але сьогоднішній тренінг, він дуже багато речей нових привідкрив. Тобто можна було побачити, як можна ще по-іншому проводити тренінг. Дуже динамічно, дуже активно, дуже відкрито, відверто. Те, про що говорив Любомир, да? Тобто не бійся розповідати про свої фішки. Дуже важко кому буде просто їх повторити настільки досконало, якщо це дійсно є твоєю фішкою. Я тут просто для себе проводжу аналогію зі спортом. Якщо ну, там, я займався боротьбою, і якщо ти маєш щось дуже добре відпрацьований певну технічну дію, певний прийом, це є певна твоя коронка. Жоден, ну, справді серйозний спортсмен, серйозний борець, він не боїться показувати цю коронку. Тому що повторити це, зробити це так, як він це робить, ну, практично буде неможливо. Тому що дуже багато факторів є, які впливають на це, і зрештою треба розуміти, що для того, щоб вийти на той рівень технічної, такий рівень технічної підготовки, треба було потратити там більше як 2000 годин, це точно. Дуже дякую ще раз за хороший час, за гарний, класний, насичений тренінг і наступних успіхів.